У 2014 році Україна відзначає 200 років від дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка. Указом президента України поточний рік оголошений роком Шевченка. До святкування річниці долучилася і бібліотека імені Пушкіна, влаштувавши літературно-музичну годину «Йду з дитинства до Тараса».
Ювілейну книжкову ілюстративну виставку, яка перед вами, відеопрезентації, виставку витинанок по художнім творам Шевченка, літературну акцію «Прочитай книгу про Шевченка», онлайн-подорожі, конкурси, вікторини. Тож приходьте до бібліотеки, доторкніться серцем до Шевченкових творів, пройміться духом, тим самим ви зможете виконати поетові заповіти.
З творчістю українського поета, письменника та художника Тараса Шевченка кожна людина починає знайомитися ще з дитинства, адже про його творчу діяльність та життєвий шлях написано чимало книжок та статей. На літературній годині був присутній хор ветеранів «Сузір'я», який виконував популярні твори Кобзаря, а також учні літу.
Тарас Шевченко – це великий поет, художник, якого вивчають зараз у школі в кожному класі, і кожний сприймає його для себе по-різному. Для мене Тарас Шевченко – це герой, який залишив слід в історію України ще на дуже довгий період в історії, також в сучасності і в майбутнє.
Шевченко став символом нашого народу, а його безсмертні твори актуальні і сьогодні.
У наш час твори Тараса Григоровича теж актуальні, тому що він писав про вічне, про кохання, про дружбу, про ті цінності кожної людини, котрі, я думаю, що не зміняться ще дуже довгий час.
Після тематичного заходу бібліотекарі закликали молоде покоління відкривати Тараса Шевченка для себе не з примусу, не для оцінки, не очима критиків, а по-своєму, по-особливому.